Добрий день! Послухайте вірш. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Діти, погляньте, що ви бачите на цій картині. Як ви гадаєте, яка пора року тут зображена? Так, вірно, це осінь. Саме восени закінчують збір врожаю. Діти, що ви бачите зараз на екрані? Так, це фрукти і ягоди. А де вони ростуть? Вірно, вони ростуть в саду. Фрукти ростуть на деревах, а ягоди на кущах. А зараз давайте повідгадуємо загадки. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад, соковитий. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Діти, а чи всі фрукти можна скуштувати восени? Вірно, є фрукти і ягоди, які дозрівають влітку. Давайте їх назвемо. Ще є фрукти, які ми дуже полюбляємо, але вони ростуть за межами нашої країни. Діти, всі фрукти і ягоди містять дуже багато вітамінів, які є корисними для нашого здоров'я. Вживати їх можна у свіжому вигляді або засушеному. Діти, а що можна приготувати з фруктів? А зараз пограємо в гру з вами «Сік який?». Сік з яблук – яблучний. Сік з груш – грушевий. А тепер самі.
Молодці! А зараз підсумуємо, чим пригощає нас сад? Чим корисні фрукти і ягоди для здоров'я людей?